В етері Софія, і так відносини. На які відносини прямо зараз тобі треба звернути увагу? Ну і якось їх трансформувати. Зараз подивимося, що. Ага, ну дивіться, от зараз так близько зроблю панораму. Тут про скелети в шафі. А, по-перше, треба зрозуміти, що всі ми люди. І коли ми помиляємося, це означає тільки те, що ми навчаємося жити, що ми досліджуємо це життя. Ми не знаємо з дитинства усіх відповідей. Ми не знаємо насправді іноді дуже довго ми не знаємо, що таке, ну, добро умовно, да? А що таке зло, як е, гарно робити, як не гарно. У кожного це своє, да, зрозуміти правильно. От, але ж потім ми якихось вчинків соромимося, ми їх ховаємо, ми про них мовчимо, і ті вчинки не дають нам жити. Треба прийняти своїх скелетів, е, в дьосна поцілувати і відпустити.